Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. 13 червня 2023 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка дає можливість максимально спростити процедуру звернення громадян, тобто нас з вами, за отриманням житловою субсидією. Це такий буде експериментальний проект. Скоріш за все, вже подати спрощену таку заяву можна буде після технічної реалізації цього механізму Пенсійним фондом України. Скоріш за все, скористатися ним ми вже з вами зможемо напередодні опалювального сезону. Будемо слідкувати за новинами, якщо щось буде змінюватись, обов'язково вам, звісно, буду розповідати. Хочу трішки вам розповісти, як це буде взагалі, як цей механізм буде реалізований і що дана постанова взагалі передбачає. По-перше, ми з вами зможемо подавати спрощені заяви на призначення житлової субсидії. Міністерство соціальної політики називається «В один клік». Це можна буде робити в онлайн форматі, в онлайн-кабінеті, на веб-порталі Пенсійного фонду України, мобільному додатку Пенсійного фонду України та на порталі Дія. Або ж також за вашим бажанням спрощене звернення можна буде надіслати поштовою почтою або подати через сервісні центри Пенсійного фонду України, уповноважених посадових осіб виконавчої органу сільської, селищної, міської ради, відповідно територіальної громади, центрів надання адміністративних послуг, тобто ніхто нікого не обмежує в способах звернення. Додаються просто нові додаткові онлайн-режимі, якщо ви захочете подати документи за старою діючою процедурою, будь ласка. Просто розширюється кількість каналів, можливість, за якими ви можете звернутися за призначенням та відповідно виплатою субсидій. Відповідні ці роз'яснення надає Міністерство соціальної політики України. Надалі, стосовно заяви на призначення субсидії, форма заяви буде максимально спрощена. Необхідно вам буде внести лише інформацію про членів вашого домогосподарства, адресу проживання, куди має нараховуватись субсидія, та рахунок у банку у форматі IBAN, на який ви бажаєте отримувати виплату. Потім визначаєте зручний для себе канал комунікації та відповідно підписуєте спрощену заяву за допомогою кваліфікованого електронного підпису або підпису. А решту інформації пенсійний фонд збирає вже відповідно самостійно. І протягом 10 днів перевіряється вся подана вами наявна інформація. І відповідно пенсійний фонд потім буде приймати рішення. Якщо ж за результатами формування декларації буде з'ясовано, що ви з певних причин не можете скористатися та претендувати на призначення субсидій, в такому випадку у вас буде 14 днів, щоб на підставі документів спростувати або доповнити відомості з офіційних джерел інформації. Після перевірки фактів, викладених в уточнених вами документах, Пенсійний фонд України відповідно зможе змінити своє рішення на позитивне. А про це вас проінформують додатково. Також дивіться, відповідно до прийнятої постанови для забезпечення житловими субсидіями найбільш вразливих верств населення спрощено критерії отримання для прийомних та багатодітних сімей, у яких на початок місяця, з якого призначається субсидія, проживають троє і більше діток, а також сімей, до складу яких входять особи з інвалідністю. Так, при призначенні житлової субсидії не буде враховуватися наявність таких родин автівок, які не є предметом розкоші, а відповідно для даних родин є життєво необхідною річчю. Також не будуть враховуватися до сукупного доходу домогосподарства доходи членів родини, які перебувають за кордоном понад 60 днів. Та продовжено ще на рік існуючий механізм нарахування та виплати житлових субсидій і пільг на оплату житлово-комунальних послуг тим громадянам, житло яких знаходиться в зоні активних бойових дій чи на території, яка знаходиться в тимчасовій окупації. Держава обіцяє продовжувати спрямовувати кошти отримувачам субсидій навіть в ті регіони, де органи соціального захисту населення не мають змоги працювати. У таких випадках нарахування буде здійснюватися відповідно до тих даних, які є в реєстрах отримувачів єдиної інформаційної системи соціальної сфери, а кошти, відповідно, будуть зараховуватися на банківську картку. От таку постанову прийняв Кабінет міністрів України 13 червня, тож чекаємо, коли все це ми з вами зможемо технічно вже застосувати і, відповідно, спробувати в спрощеному варіанті подати заяву на призначення субсидії. Якщо будуть ще якісь додаткові, відповідно, нормативно-правові акти прийматися, які будуть регулювати дане питання, я обов'язково з вами поділюся даною інформацією. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами в нашій країні в цілому. І обов'язково бережіть себе та свої родини.